Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні друзі, ви знаєте, що декілька днів назад прийнятий в першому читанні законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять про, ну, по суті, нову кабалу для українців. Я не хочу говорити тут професійні слова, я просто хотіла би зараз донести до суспільства, що в цьому законі передбачено. Перший раз в історії України без суду, без слідства, якщо у людини є хоча б одна гривня заборгованості, причому за будь-що, за комунальні послуги, за порушення прав дорожнього руху, за будь-які стосунки з банками, за якісь незрозумілі стосунки з будь-якими господарюючими суб'єктами, і в тому числі у, в тому числі і у фіз, і у юросіб. Такі люди або такі підприємства потрапляють в реєстр боржників автоматично з першої гривні заборгованості. І як тільки автоматично людина потрапила в цей реєстр, миттєво будуть заблоковані всі рахунки і миттєво буде заблоковано все майно. І виконавцям, в тому числі приватним, буде надано право розправлятися з майном людини, з рахунками, як завгодно. І перший раз всупереч Цивільному кодексу там прописана процедура, що за борг людини людину можна позбавити єдиного житла. Я можу вам сказати, що сьогодні в Україні вісім мільйонів людей мають заборгованості, будь-які, перед колекторами, перед банками, перед постачальниками комунальних послуг. А внутрішньо переміщені особи, у яких власність залишилася на тимчасово окупованій території, їм нараховують комунальні платежі, їм нараховують всі податки за майно там, а тут будуть забирати ту власність, яку вони, можливо, за копійки придбали. Дорогі друзі, такого безпреділу, такого вже нахабства по відношенню до простої людини, ну, не те, що ніколи не було, а уявити неможливо. І тому "Батьківщина" починає проти цього закону діяти. Перше, ми подамо дуже багато правок, щоб заблокувати цей закон. По-друге, організуємо всіх в парламенті, хто не буде за це голосувати, і будемо зривати голосування. Ми звернемося з петицією до Президента України від народу. Якщо він буде прийнятий, накласти вето. Ми не пропустимо цей закон. І прошу долучитися до цієї роботи.